Благослови, владико.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, втішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий посіти зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бо наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються глибини морські.
Зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистри течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос і порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
На віки віків.
Амінь.
Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасення душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святи Божу церкові, з'єднанням всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, що з вірою, благовінням і страхом Божим, ходь до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігора, за преосвященного єпископа нашого Кир Ярослава і за боголюбивого єпископа нашого Кир Григорія, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причиди людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх і укріпити десницю їх, міцю сили твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів його, які в печалі й скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю І присно Діву Марію з усіма святими помінувши, самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Буду мені належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повіки милість Його.
Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умрожити буду й повім діла Господні.
Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм
охорони люд твій.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовімо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдино благословенна.
Будьмо уважні.
Мир всем.
Мудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Господь кріпость людям своїм дасть.
Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасення і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість пророці, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Від глави святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двигнись і кинься в море, та й не сумніватися у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти когось-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам вам провини ваші. Коли ж ви не простите те, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігора, за преосвященного єпископа нашого Кир Ярослава і за боголюбивого єпископа нашого Кир Григорія, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всю во Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаймо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимось, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, покори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Ще ще, преклонивши голові Господеві, помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже, єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб побити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні покаяння і з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєї бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і упокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу, упокоєння, заступниче наш, не згадай беззаконь неправ людей Твоїх, і не відвертайся в нас у гніві Твоїми, але в милості щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадає до Твого благоутробія, повстань на поміч нам, і оборони нечестиве, зухвальство їх на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі мужності, погнати нас догнати, в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх день праведної відплати Твоєї подай нетління, бо Ти єси заступник, переможець і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, Пане наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, Чистої своєї Матері, преподобний богоносниці наші, і святого мученика Нестора, якого нині всіх святих, спаси, помилуй нас, як благий чоловіколюбе.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни,
Єдиний, Україну храни, алі світу проміння,
волі світу проміння, Ти її осіни,
Світлом науки знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро ти, ти
на люд нас зверни.
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже
народу і
многая, многая літа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям!
Спаси Господи, дякую за молитву.